Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Була в мене ідея, була, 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 і я вирішила її все-таки втілити. Ідея про створити відео, озвучити вам свої думки, спостереження за трояндами, не лише за трояндами, а загалом за квітами, які показують ось такий мікс кольорів, зміну кольорів, зміну барви. Спочатку барва є такою ніби чітко вираженою якоюсь кораловою, рожевою, рожево-кораловою, ну тобто яскравою. А потім з часом життя квітки вона міняється. Причому міняється в таку, що ти би і не вгадав, якби не знав де зі світлини, і не бачив наперед, так, коли ми вибираємо троянди чи інші квіти, півонії і так далі, і так далі. Ми найімовірніше переглядаємо різні-різні світлини, щоб визначити, знайти десь в мережі, якою може бути та квітка протягом всього свого періоду квітування. Так? І, відповідно, ми готові, швидше за все, до оцих ось змін. Але якщо не готуватись наперед, не переглянути світлини, то можна бути здивованими. Як може от оця троянда, приклад, Acropolis, так, з такої яскравої, прекрасної, насичено коралово-рожевою стати зеленкувато, такою навіть кремово, але з чіткою зеленкуватістю, салатовістю, тобто абсолютно інший контраст, так, інша барва. І ось я вирішила показати, що в мене ще таке було цікаве контрастне, і як поспілкуватися з вами, послухати ваші ідеї, з чим можна поєднати і як можна поєднувати такі троянди та й квіти інші, так, з якимись супутниками. Отже, троянда Acropolis, загалом я її дуже полюбляю. І полюбляю я її найперше саме за оце поєднання барви, саме за цю незвичну її гаму. І як можна спостерігати з екрана зараз чи на екрані, навіть в одному суцвіті, якщо це, наприклад, якийсь такий досить щедрий, потужний, грубий базальний пагін, вона може мати в тому самому суцвіті, може показувати от всі-всі-всі відтінки того коралово-рожевого насиченого і всі-всі-всі відтінки салатуватого, зеленкуватого, такого брудно-зеленкуватого кольору. Ось, і також в троянди Acropolis в неї досить цікава форма, вона така чашоподібна, така чітко догори дивиться чаша, і так, в принципі, та чаша і тримається. Квіточки дуже гарно, тугенько, вони розміщені одна біля одної. Вони загалом, вони то багатопелюсткові, але вони не є такі тугі-тугі, набиті дуже багатьма пелюстками, що дозволяє квітці витримати різні погодні умови. Та і на додачу різних шкідників, такі як трипси, ось, і фактично залишатися гарною, привабливою.
Протягом всього квітування. І я так подумала, що цей варіант може навіть і підходити для такого зрізу в букет, бо, в принципі, квіти тримаються на кущеві досить таки довго. І може навіть для такого засушування, висушування, так, не знаю. Хтось любить букети не викидати, а якось так поступово підсушувати, що вони зберігають свою форму, квіти плюс-мінус, і не надто сильно аж так псуються, а ну, гарно, гарно декоративно підсихають і можуть далі тішити погляд і милувати собою. Так от, я думаю, що цей варіант також підходить Acropolis. І мене запитали нещодавно, з чим би то поєднати цю троянду. У мене немає поки що дуже вдалого поєднання. Я ще сама в процесі і в пошуках, і різні погляди маю. Але одна з таких ідей мені прийшла, є така півонія Lorelei або Lorelei, залежно як вимовляти, чи англійською, чи німецькою. Вона зараз в кадрі. І я теж її придумала сюди помістити в відео. І от якраз Acropolis, як на мене, поєднав себе з чимось таким однотонним кольору Lorelei. Але чим ця півонія Lorelei, ну, якби теж цікава, теж зачаровує і замиловує. Вона досить схожа по своєму такому життєвому циклу до троянди Acropolis. Чому? Тому що вона починає квітнути теж дуже яскравим, таким насиченим, веселим, ягідним, насичено коралово-рожевим кольором. Дуже гарний відтінок саме. Це не чіткий кораловий і це не чіткий рожевий, а щось є поєднання в них і дуже-дуже насичене, гарне, незвичайне поєднання. А вже потім, коли пройде кілька днів квітування, оцей насичений колір, ця насичена барва перетворюється в отаку. Вона міняється, вона світлішає, помітно світлішає, але я не скажу, що вона вигорає якось зовсім негарно. Ні, це є зміна, це є дуже цікава зміна, і це теж дуже цікава барва. Тут не буде такої зеленкуватості, як показує Acropolis, але загалом, якби знайти троянду, яка от змінюється, навіть змінюється, так не обов'язково лишається такою насиченою, але міняється до барви, схожої до Lorelei, то теж було би цікаво, як на мій смак. Хоча і повністю яскравою залишатися троянді теж пасувало би до Acropolis, так? Таку напарницю чи сусідку. Якщо ще говорити про півонію Lorelei, яка зараз в кадрі, і яка вже показала свій колір при відцвітанні більше, то тут залежить ще від віку. Тобто, чим старша півонія, чим більше їй років, вона покаже оцю зміну барви, і це виглядатиме, ну, якось так цікавіше і більше цього буде помітно, аніж перший рік, коли кущ видав одну чи дві квітки. Також, чим старша півонія, тим більше в неї наростає бруньок, тим більше пагонів, і можна застати навіть от поєднання, так як в Acropolis можна застати поєднання різних відтінків, так само і в Lorelei. Звісно, що можна застати поєднання різних відтінків, адже одні пуп'янки ростуть швидше, інші пуп'янки ростуть повільніше, і от на одному щедрому густому кущеві можна побачити це поєднання і цей мікс кольорів.
Чому я так говорю? Бо я бачила це на власні очі не в себе. Моя ще молода, і мені показала от перший рік одне, другий рік уже інше, але загалом я побачила в пані недалеко від мене, в неї такий старіший сад півоній, кущі більші, доросліші, і саме там було видно цю зміну барви, дуже гарну зміну і поєднання тої барви. Тому теж прекрасний варіант щодо півонії, але я думаю, якщо троянда така існує, то теж би дуже гарно виглядало. Звісно, на чий смак так, на чийсь ні, бо про смаки не сперечаються і вони в нас різняться. А ще я сюди у відео вирішила додати ще одну троянду і побудувати відео саме на цих трьох квітах, на цих трьох барвах. Це є Florian Massad, троянда, яка в мене росте, росте і ніяк не розростеться. І я її теж полюбила. Я її полюбила на основі картинок, на основі світлини з інтернету. Я бачила, як вона виглядає в реальних наших українських садах. І це дуже цікаве поєднання кольорів. У мене вона вже якийсь рік, мабуть, третій, і показує досить такий малесенький приріст. Показує кілька квіток, але ті кілька квіток, вони теж містять оці ось різні відтінки. Вони дещо схожі якраз і до троянди Lorelei, і до троянди Acropolis. Єдине, що якщо, звісно, порівнювати форму квітки, то квітка буде геть інша, аніж троянда Acropolis, і вона може бути схожа до цих ось Астрономія, так, Одіссея, потім ще є якась там Домініка, чи що, забула. От, де видно оці ось війки, тичинки, пиляки, як вони гарно виглядають, так? Але оці квіточки, вони є немалі, Florian Massad. І оця двоколірність присутня, особливо, коли є сонячна днина, особливо, коли квітка лишень відкривається, тобто є суцвіття, переважно квіти ростуть у суцвіттях, поки що в мене не надто щедрих, хай там три квіточки, але якась квітка буде перша, а якась квітка буде третя. І от та перша квітка, вона коли вже на третій день, наприклад, вона набуває більш рожевості, більш рум'янцю. А квітка на перший день, яка відкрилася, так, в тому ж самому суцвіті, вона буде такою навіть з персиковістю якоюсь. І от знову ж це поєднання, воно є схожим з тими попередніми квіточками, так, сортами півоній та троянд, адже вони показують різні дещо відтіночки, навіть різних кольорів, бо є рожевість, є абрикосовість, там, чи персикова абрикосовість і рожевість. І так, кажу, якщо би це виріс мені гарнесенький кущ, якщо би він досягав рівня Acropolis, то я думаю, що це теж було би дуже гарно посадити їх поруч. І це було би поєднання не лише таких відтіночків, адже навіть Florian Massad, хоч вона й не має зеленкуватості, але відтінки рожеві, рум'янцеві, абрикосово-персикові, вони гарно, гарно перегукуються і гармоніюють із зеленкуватістю Acropolis. А ще було би цікаво от по різній формі квітки, так, по різному розміру суцвіття, по різній кількості квіток у суцвіття. От єдине, що по тривалості. Мені здається, Florian не так довго квітує, конкретно окрема квітка, як Acropolis. Але спробувати було би цікаво. Хоча, звісно, я попрошу вашу допомогу, попрошу вашої думки, в кого є ця Florian Massad, а може у вас є дві, а може у вас є і півонія. Ну, півонія в інший, добре, вона в інший часовий період квітне, тому тут не дуже легко поєднувати. А от троянди, ці дві раптом у вас когось є, ці два сорти, ви їх поєднали, або ви можете спостерігати за ними паралельно, бо в мене не надто паралельно виходить, бо все-таки кущик з одним пагоном, ну, не дуже сильно буде якби давати базу для спостережень, так, і для якихось таких дуже розгорнутих відгуків. Звісно, ще є інші троянди схожі. В мене це Кубана, вона теж, до речі, з такою, така претендентка би була сюди. Я ще чекаю, як вона розростеться. Вона так виглядає, що більшу має силу приросту. Ой, чекайте, то Кубана чи то такі... Ні, Кубана, мабуть, що, та. Ось, цікаво буде її теж додати сюди. Хай вона за цей сезон побачу, як перезимувала, як наросте, та і інші, я ще їх не обрізала. Конкретно ці два сорти, які є у відео згадані, ще вони теж не обрізані, тому мені ще попереду є робота і аналіз, чи будуть вони мене тішити цього сезону, чи ні. Тому так, захотіла, кажу, зробити такі багатокольорові так, троянди на одному кущеві, або багатокольорова півонія в одному кущеві, в одному сортові, і запитати вас, які у вас красуні таке показують. З чим поєднуєте таку багатокольорову, чи даєте однотонні якісь, чи робите мікс, так як я кажу, наприклад, Acropolis, Florian Massad, Кубана і так далі, щось таке схоже, джаз, мабуть, що підходить сюди, але не витка, не червона, а ця така теж кольорова, дуже популярна в нас. От, буду дякувати за ваші ідеї, за ваші відгуки. Звісно, як завжди, дякую за активність під відео, за коментарі, за вподобайки, антивподобайки. Вдячна вам за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!